У минулому столітті американський науковець Абрахам Маслоу, до речі, син родини київських іммігрантів, вигадав уявну піраміду, складену з п'яти людських потреб. Раптом ви про неї не чули, то там все дуже просто. Спочатку треба забезпечити собі воду, хліб, одяг, сон і секс. Тупі фізіологічні потреби. Ранкову каву я б сюди теж записав би. Далі складніше. Слід подбати про певну передбачуваність подальшого життя. У когось, наприклад, добре складається кар'єра або успішний бізнес, і це дає змогу почуватися дуже впевнено. На наступному етапі ви вже гостро потребуєте стосунків з іншими людьми, теплих душевних розмов, розваг, кохання. Це стає для вас важливим після харчів та кар'єри. А там рукою подати і до іншого рівня. Це коли вже хочеться мати певний статус у суспільстві. Часто чув від людей, які доповзли до цієї фази, фразу «справа не в грошах». Ага, саме так. Коли вже маєш тугий гаманець, то, звісно ж, справа не в грошах. Точно.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Найвищий щабель піраміди Маслоу – це потреби самоактуалізації. Ух, яке складне слово. Але все просто. Ви потребуєте культурного росту плюс отримання пікових переживань. Тобто їжа, секс і, власне, справа вже не так збуджують, бо все налагоджено і працює як треба. Бери не хочу. А що ж тоді може збудити і змусити прогнати нудьгу? В деяких випадках політика, а в деяких мистецтво. Адже справжні митці – це особливі люди. Їм вся ця піраміда Маслоу по цимбалах. Перманентна відсутність тепла, хліба та статевих актів взагалі їх не парить. Вони народжені для іншого, бо мають особливе відчуття світу і завдання мінімум виштовхнути його з себе. Інша справа – поціновувачі мистецтва. В Україні з ними, ну так, не дуже склалося.
Упродовж століть ми постійно відволікалися на боротьбу зі своїми ворогами. І через це важко було перестрибнути на кілька щаблів угору за тією ж драбиною Маслоу, щоб відкрити очі на самих себе ж. Та, на щастя, маємо купку хворих мистецтвом людей, в позитивному значенні хворих, в яких навіть війна з Кацапією не відволікла від дослідження найліпших зразків нашої культури. Діана Клочко – одна з таких унікальних особистостей, що буквально дихають українським мистецтвом. Тримає в руках її свіжу книгу «Приховане мистецтво», а видавництво навіть не буду називати, пізнайте з першого разу, хто ж у нас випікає такі круті культвидання. У цій книжці зібрано есеї, розмови, коментарі про картини, малюнки чи порцеляни, що за великим рахунком приховані від людського ока. Чому? Тому що зберігаються в різноманітних фондах та колекціях. І деякі з цих шедеврів роками взагалі не експонувалися. Висить собі десь, та й на що його смикати. Приміром, я навіть і не знав, що у просторах Києво-Могилянської академії на стінах є цікаві живописи. Так от працівники Могилянки дуже нервують, коли їх звідти знімають, щоб виставити на широкий загал. Дивні люди просто-напросто. Подібних прихованок вистачає. І саме тому ця книжка є унікальною, без перебільшення. Адже відкриває очі тим українцям, що цікавляться власним творчим надбанням. Так, маємо небагато таких поціновувачів, справді. Кількість німецьких мистецьких галерей чи музеїв у 100 разів більше за українські. Тому що, згідно з логікою піраміди Маслоу, німці живуть заможніше і безпечніше за нас. От і цікавляться мистецтвом. Та все ж, спробуйте зазирнути трохи далі супермаркету зі знижками за допомогою цієї книги.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.